Трускавець. Ти описуєш там папіків, які відповідають, але ти ж в тому ж готелі також проживаєш.
Так, ну в чому питання?
Тобто я поїхав е, в готелі в Буковелі, наприклад, я там відпочиваю, я користуюсь всіма благами готелю і беру і бакланю всіх тих, хто туди приїхав.
Ні, не всіх. Я допускаю. Мабуть, що треба було дописати ще чотири рядки в кінці, щоб висновок зробити. Я не доробив.
Угу.
Ми з'їздили відпочити в Ріксос. Це Ріксос готель в Трускавці. А я пам'ятаю, я там був давно, там дві тисячі дванадцятий рік. А там на першому поверсі був скляний бутік такий, там Дольче Габбана, ці макаси, дорогі там по мільйону тисяч п'ятсот, триста, двісті доларів. Зі Львову ми їдемо туди. Все, нова країна в нас, ну, типу, розумієш? Я заїжджаю туди, бутік на місці, і ми відпочиваємо. І нічого поганого в цьому відпочинку нема. Я казав не про те. Я казав про те, що під час війни, коли змінились, ну, я змінився, змінились наративи, я там бачу жлобів цих з дев'яностих, з двотисячних, які рішають вопроси. Я почув ці розмови. Це люди, в яких великі бізнеси, вони мають вплив. Про ті, про кого я кажу, вони там живуть з початку повномасштабки стаціонарно, ну, тобто вони не відпочивають. І ти слухаєш їх, і сам імпульс, що, бляха, нічого не змінилось. Ось вони, вони ж так само, ну, при ділах.